Тут у нас іще рублячий каток 22-го року, працювання близько 700 гектар. Є можливість регулювати міжряддя. Тобто ви можете, наприклад, працювати в свою. Добрий день, друзі! Радий бачити вас на нашому YouTube каналі. Ми наразі приїхали у фермерське господарство "Агроуспіх" у Харківську область, і сюди ми привезли наш другий пропашний культиватор Green Razor 5,6 метрів по ширині захвату з 9 стійками. Тож у цьому відео ви зможете переглянути на конструктивні особливості даної моделі, і ми трішки з вами поспілкуємось з приводу технічних характеристик. Тож, друзі, бажаю вам приємного перегляду. Друзі, тут у нас іще рублячий каток 22-го року. Він вже тут фактично 3 роки і напрацював орієнтовно 1500 гектарів. Ви можете переглянути, в якому стані зараз тут у нас ножі і безпосередньо сам підшипниковий вузол. Тобто я легенько його крутнув і, не дивлячись ні на що, без змін він працює. Ножі тут, до речі, з 45-ї сталі, вони самозатачуючіся, тобто фермер їх ніяк не підтачує там умовно. І в свою чергу, як показує практика, досить добре він працює, рубає все, що потрібно. Так, є безпосередньо моментами, де вони погнуті, ось, наприклад, як тут, умовно, одна штучка. Але, ну, опять же, як ви бачите, за 1500 гектарів зігнути один ніж, я вважаю, що це нічого страшного. І точно так же в цьому випадку, тобто легенько його кручу, і він досить добре провертається. Друзі, ну а що стосується безпосередньо першого культиватора, який ми сюди привезли, то давайте прямо зараз на нього подивимось. По словам фермера, який працював ним особисто, то тут напрацювання близько 700 гектар. Можете поглянути на лапи, як вони зараз зносились. Безпосередньо на кожній стійці. Вони тут ще не змінювались. І ось таким чином виглядає у нас така сама стійка, але, так скажемо, вже трішки постаріша, де-інде почало ржавіти, але то нічого страшного, на роботі це ніяк не сказується, як показує практика. Тому що ми такі культиватори також досить часто виготовляємо і продаємо. І ось один з яких нам вдалося познімати. А ось так вже безпосередньо виглядають нові стрільчаті лапи. Варто зазначити, що за вашої потреби стійку ми можемо змінити. Замість ось такої універсальної можна поставити регульовану.
Яку ви, в свою чергу, тобто ви можете кожну лапку будете регулювати вже по виліту, як вам потрібно. Друзі, і також варто зазначити, що тут на даних стандартних стійках є можливість регулювати міжряддя. Тобто ви можете, наприклад, працювати в свою чергу на 45 см або, наприклад, на 70. І в свою чергу без проблем ви зможете обробляти восьмирядні посіви просапних культур як з низьким, так і в свою чергу високим стеблом. Так, ну а ось таким чином зараз зможемо відрегулювати дану стійку. Витягуємо шплінти і безпосередньо крутимо. І надалі ви можете побачити, як вона в свою чергу опускається потрошку. Умовно зафіксували на необхідній висоті, поставили обратно шплінт і в свою чергу вставили кільце безпеки. І надалі стійка є відрегульованою. Секції з робочими органами культиватора оснащені універсальними стрічатими лапами, закріпленими на пружинній вібростійці. Тобто ось таким чином вона виглядає в нас, як ви можете переглянути. Тобто кожна лапка з п'яти на вібростійці. Лапи, в свою чергу, і стійки, вони у нас виготовляються зі сталі підвищеної зносостійкості. Ширина, до речі, лапки дорівнює 150 мм. І також варто зазначити, що саме на одній секції закріплено саме 5 робочих органів при налаштуванні на міжряддя в 600-700 мм або 3 робочих органи при обробці міжряддя 450 або 500 мм. Також хочу додати, що кожна секція з робочими органами має опорне колесо, що в свою чергу дає можливість копіювати поверхню поля по всій ширині обробки агрегату. Також, що стосується пружини, то тут, в свою чергу, вона у нас є в ролі запобіжної. Вона забезпечує правильне притискне зусилля і точне утримання глибини обробітку ґрунту. Ну а в свою чергу в самій конструкції секції з робочими органами використовуються підшипники ковзання зі спеціального композитного матеріалу, що не потребують обслуговування. Тобто, друзі, ось ми привезли новий агрегат, і тут у нас є старий агрегат, і в свою чергу, якщо просто замінювати розхідники, тобто ось ці лапи, то що цей старий агрегат, що цей новий, вони будуть в свою чергу працювати досить добре. І також, що одразу кидається в око, друзі, дивіться, з цього боку ми дивимося, тут у нас немає ніякого дишла, а тут воно в свою чергу є. Тут безпосередньо чіпляється двохточка, з якої досить просто можна перевозити даний агрегат з місця на місце. Але, як ви бачите, тут воно просто фермеру не потрібно, оскільки поля знаходяться буквально напроти, він просто буде чіплятись безпосередньо за навіску і надалі вже виконувати культиваторні роботи.
Варто також зазначити, що колесо в нас на підшипнику, і воно також має в свою чергу пиловики, для того, щоб в свою чергу ви просто могли працювати, а не думати, як його обслуговувати. Що стосується технічних характеристик даних двох агрегатів, то робоча швидкість тут може варіюватися від 3 до 10 км на годину. Робоча ширина що у цих двох моделей вона ідентична, це у нас 5,6 метрів по ширині. Ну а в свою чергу, що стосується продуктивності, то напрацювати даним культиватором ви можете в свою чергу від 1,7 гектари на годину до 5,6 безпосередньо при зазначеній раніше швидкості. Максимальна глибина обробки даними культиваторними лапами це в нас 12 см. І що варто зазначити, тут у нас є на безпосередньо такій рамі 9 стійок, якими ви в свою чергу можете культивувати восьмирядні посіви. Ну а важить цей агрегат 1550 кг. І також, друзі, варто зазначити, що замовити такі культиватори ви можете, звісно, у стандартній комплектації, тобто як ми привезли їх сюди. А в свою чергу, якщо у вас є потреба у деяких додаткових опціях, то ви також, звісно, можете до нас звернутися. Наприклад, ми можемо додати вам до замовлення захисні щитки, які будуть встановлюватись поміж секціями, для захисту рослин, щоб в них безпосередньо не відлітав зайвий бруд або, наприклад, там каміння, гілки або щось такого формату. Також варто додати, що замість звичайної стійки ми можемо поставити регульовану, тобто де буде регулюватись кожен робочий орган, а не саме стійка. І також хочеться обов'язково сказати, що наразі багато хто суміщає пропашні культиватори з внесенням тих чи інших добрив. Ми також зможемо встановити безпосередньо секції і розвести систему як внесення рідких, так і внесення сухих добрив. Тож, друзі, у разі чого звертайтесь за номером телефону, який ви наразі бачите на екрані, для консультації з приводу таких або інших агрегатів, які ми виготовляємо. Тож, друзі, в мене на цьому все. Дякую вам велике за перегляд даного відео. Бажаю вам доброї роботи. До побачення!